Чому я раджу родинам обирати Ж К Діброва Парк? Нещодавно я робила огляд нашого Ж К, однак після появи малечі почала особливо цінувати все, що робить рутину комфортнішою. Відсутність бар'єрів, магазини з усім необхідним, клініка через дорогу і навіть колясочна у будинку. Усе це є в нашому комплексі. Зранку Єва активна, тому гаряча кава вдома щось на нереальному. Виручає кав'ярня поруч із домом. Доня засинає на свіжому повітрі, а мама насолоджується ідеальним капучино. Ще трошки, і я повернусь до занять із йоги. Зручно, що не треба далеко їхати, адже до студії пару хвилин пішки. Територія комплексу зелена, простора, без машин усередині, тому так приємно щодня виходити на прогулянку. На фінальному етапі сучасний дитячий майданчик. Єва ще не доросла, але бабуся вже зацінила. До садочка та школи теж ще рости, але ми спокійні за майбутнє. Лише шкіл у цьому районі двадцять чотири, не менше садочків, як державних, так і приватних. Тому буде що обрати. Для мене важливо жити там, де комфортно всій моїй родині. Ж К Діброва Парк в цьому сенсі став найвлучнішим вибором.